Мої вітання, шановні телеглядачі, у телепрограмі «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми у цій телерубриці розмовлятимемо із лікарем кабінету довіри, районним інфекціоністом паном Мирославом Петришиним. Чому саме із Мирославом Миколайовичем, ви зрозумієте у ході нашої розмови. 1 грудня ми відзначаємо Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Але, на жаль, дуже хотілося б, щоб наші мешканці Калущини та й Прикарпаття згадували про цей день не лише 1 грудня, тому що недуга справді смертельно небезпечна. І інколи, навіть не підозрюючи, ми можемо у суспільстві наражатися на цю смертельну небезпеку, не дотримуючись елементарних правил, яких саме, я думаю, що краще розповість все ж таки фахівець. Мирославе Миколайовичу, я хочу запитати вас сьогодні загалом ситуація зі СНІДом надзвичайно зараз актуальне питання, тому що небезпека з кожним роком все більше і розростається до глобальних масштабів. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Калущині і загалом?
З самого початку я хочу пояснити, що таке ВІЛ і що таке СНІД. ВІЛ – це є вірус імунодефіциту людини. Тобто людина може бути заражена вірусом, але ніяких клінічних ознак хвороби ще немає. СНІД – це є синдром набутого імунодефіциту, тобто вірус вже викликав імунний дефіцит. І тому легко приєднується багато різних хвороб. Ну, зокрема, статистика невелика така. З 1987 року по шостий місяць 2013 року по Україні зареєстровано 234 тисячі 257 ВІЛ-позитивних осіб. Із них хворих на СНІД 62 тисячі 288. Померло на даний період 30 тисяч 575 осіб. По області всього зареєстровано 747 ВІЛ-позитивних людей, із них на стадії СНІДу 231 особа. Можу сказати, що і не зовсім благодійні цифри і в нас в районі. Зокрема, від початку спостереження з 2000 року у нас зафіксовано 121 особа з ВІЛ-інфікуванням, 93 міських жителі і 28 сільських жителів. Зокрема, в 20 селах району. Це вражає.
Крім того, можна ще таку дати характеристику: 89 чоловіків і 32 жінки серед захворілих. Як відбувається зараження при ВІЛ-інфекції? Ну, перше, всім відомо, напевно, із преси, є три основні шляхи. Це є парентеральний шлях, тобто передача контакт крові з кров'ю. Другий шлях – це є статевий, і третій шлях – це є від матері до дитини. Ну, коротенько про ці всі шляхи. Парентеральний. Відносно медичного інструментарію зараз ми вже можемо сказати, тут досягнуті успіхи. Ми користуємось переважно одноразовими інструментами, і передача тут зведена до мінімуму. Так же само, як перевіряється донорська кров, вона проходить піврічну карантинізацію так звану, і аж після того вживається. У нас немає прямих переливань крові, вже давно ми забули про це. Крім того, <clears throat> парентеральний шлях найбільш зараз небезпечний, особливо при татуюванні, у педикюрних, де не дотримуються певних санітарних норм. Ну, частково може бути в приватних деяких стомат-кабінетах, де недостатньо обробляються інструменти, на яких можуть залишитися залишки крові. Другий шлях – це є статевий. Ну, по-перше, це є незахищений статевий акт. Друге – нерозбірливе статеве життя. Третє – це статеве життя чоловіків з чоловіками, так званий гомосексуалізм. Це є комерційний секс, який, на жаль, він є, хоч нас він не висвітлюється. Ну і третій шлях – це від матері до дитини. Від матері до дитини може бути як внутріутробне зараження, так званий вертикальний шлях зараження, так може бути під час родів і після родів. Ну, зокрема, що робиться якраз від передачі матері до дитини? Обов'язкова група, яка проходить обстеження на ВІЛ-інфікування, це і вагітні жінки. Вони проходять обстеження два рази під час вагітності, на першій половині і в другій половині. При виявленні інфікування в першій половині на протязі 28-го тижня і далі проводиться профілактичне лікування. І так я можу похвалитися, що у нас було 15 виявлено під час першої половини вагітності 15 жінок, які пройшли удачне противірусне лікування і народили здорових дітей. Одна дитина ще знаходиться на дообстеженні до 1,5 року, а решта всі зняті з обліку у зв'язку з не виздоровленням, а в зв'язку з тим, що не було зафіксовано ВІЛ-інфекції.
Мирославе Миколайовичу, власне, говорячи про СНІД, ми не можемо оминути такий фактор, як група ризику. Сюди потрапляють ті люди, які є найбільш небезпечними в суспільстві, адже вони є як і прямим так би мовити, джерелом розповсюдження інфекції. І маю на увазі це наркоманія і загалом, як ви зауважили, люди, які ведуть безладний спосіб життя. Як у нас із таким фактором на Калущині і що говорить про це статистика?
Ну, зокрема, на початку реєстрації ВІЛ-інфікованих ми мали переважну більшість ВІЛ-інфекцій у наркозалежних осіб. На жаль, в останні роки збільшується кількість зараження статевим шляхом. Ну, зокрема, це безладне статеве життя у заробітчан наших, які їдуть у південні області, там, де процвітає наркоманія, проституція і інші причини. Ну, зокрема, якщо взяти, наприклад, в Дніпропетровській області зареєстровано 1780 осіб за рік. В той час, як ми говоримо про 150-120 у наших регіонах. Ну і Одеська область, Кіровоградська, Миколаївська, високі цифри в тисячах, які визначаються в тисячах. Ну, серед <clears throat> наркозалежних все ж таки шлях зараження найчастіший є. З тих осіб, які в нас біля 58 осіб, які на постійному диспансерному обліку, по коду так званому 102, ін'єкційні наркомани, у нас знаходиться 34 особи. На другому місці знаходяться хворі з шкірно-венерологічними захворюваннями, тобто які передаються статевим шляхом. Так із них є біля 20 осіб, які заразилися разом з венеричними захворюваннями. Ну і, зокрема, безладними статевими стосунками, і таких осіб зафіксовано 5.
Мирославе Миколайовичу, на жаль, у суспільстві існує так званий також фактор ризику. Я маю на увазі оце шприци у суспільстві. Часто густо ми можемо побачити їх і на дитячих майданчиках, на жаль, і на вулиці. Хто несе за це відповідальність і загалом, як вберегтися від такого? Адже це несподівано і може виникнути така небезпека, дитина, навіть перебуваючи на майданчику, може випадково вколотися голкою від шприца, залишену наркоманами. Скажіть, будь ласка, чи спостерігається загалом на Калущині, чи спостерігалися такі випадки і чи існують якісь методи профілактики?
Відносно зараження в медичних установах у нас не зустрічалося випадків, але в кожному відділі є журнал аварій на виробництві, по суті, в лікарні це на виробництві, де вноситься, коли було проведено те оперативне втручання, чи коли покололися голкою, чи там якимось інструментом.
Крім того, проводиться зразу тут же профілактичне лікування, обстежується кров як пацієнта, так і медичного працівника. Але в побуті, правильно ви сказали, що є шприци, валяються і в під'їздах, і в смітниках, і на дитячих площадках. Що нам робити? Хто відповідає за це? Ну, в першу чергу, це відповідають двірники, вони повинні збирати. Якщо вже сталася така біда, що повинен робити наш житель, щоб не захворіти? В першу чергу треба в целофановий кульок взяти той шприц. Ввести його треба в обласний центр СНІДу, який знаходиться в місті Івано-Франківську, вулиця Сагайдачного, 66, телефон 72 07 09 або 2 47 50. Круглодобово в центрі СНІДу є ліки, які можуть надати любій людині, яка прибула з любого району чи з населеного пункту.
Мирославе Миколайовичу, ви зауважили у нашій розмові, що, зокрема, було проведено лікування матерям, які інфіковані, власне, вірусом, але дітки народилися у них здорові. Чи існують якісь іще методи противірусної терапії, де спостерігається позитивна тенденція у нас, можливо, у районі зафіксовано, і як бути, знову ж таки, із тими групами ризику, наркоманія і безладне статеве життя? Чи проводиться для них якась певна, можливо, є програма, що борються з цим соціальним лихом?
Для зменшення зараження у наркозалежних осіб зараз існує замісна терапія, тобто вони приймають кожного ранку в міській поліклініці, в наркологічному кабінеті таблетовані форми. І цим ми зменшуємо кількість шприців на площадках, на дитячих майданчиках і так далі. Лікування проводиться безкоштовно. Так же само проводиться противірусна терапія, про яку ми вже говорили. Вона теж є безкоштовна, призначається в центрі СНІДу обласному і контролюється нами і разом з центром СНІДу. Якщо людина починає приймати замісну терапію, вона повинна на протязі всього життя. Ефективність, звичайно, ефективність є. Ми бачимо по наших спостереженнях, є люди, які живуть вже більше 10 років, приймають активно противірусну терапію і не хворіють. Чому ми приймаємо такі міри? По-перше, що імунодефіцит весь час прогресує, і у хворого, який заражений ВІЛ-інфекцією, хвороба прогресує і приєднуються інші захворювання, такі як туберкульоз, 13 чоловік є таких на обліку у нас, Так звані торч-інфекції, куди входить і токсоплазмоз, і цитомегаловірус, і віруси Епштейн-Барра, і другі. Любі інфекції, які в звичайних умовах не сприйнятливі для організму людини, у хворих на ВІЛ вони є легко доступні.
Пане Мирославе, як би це банально не звучало, та все ж, які практичні поради медиків стосовно того, як уберегтися молодим людям, тому цвіту суспільства, адже, на жаль, ця хвороба найбільше побутує серед молоді від такої смертельно небезпечної недуги, як СНІД?
Ну, хочу наголосити, що, по-перше, для молодих людей найчастіше до виникнення ВІЛ-інфекції або зараження ВІЛ-інфекцією приводить безладне статеве життя. Крім того, незахищений секс, все ж таки презервативи забезпечують хоч мінімальну профілактику цього захворювання. Крім того, індивідуальні гігієнічні засоби, це є і манікюрні прилади, і навіть ножниці, ті ж жилетки, татуювання, пірсинги, особливо в сумнівних закладах. Те ж саме і відноситься до стомат-кабінетів, чи вони мають ліцензії, чи достатньо вони оснащені засобами дезінфекції, стерилізації і так далі. На кінець хочу сказати, що всі, хто хоче звернутися для визначення свого ВІЛ-статусу, може звернутися в кабінет довіри, який знаходиться при районній поліклініці 653 97 телефон. Крім того, можуть прямо поїхати у центр СНІДу, не треба туди ні направлення, ні якоїсь рекомендації. Крім того, можна звернутися в будь-який лікувальний заклад. Зобов'язані в кожному лікувальному закладі провести роз'яснення і обстежити, якщо людина бажає. Крім того, можна обстежити швидким тестом. Результат буде через 5-10 хвилин. Крім цього, <clears throat> можна здати кров на аналіз, який відвезуть без вашої участі у центр СНІДу, і результат повідомлять. Крім того, можна звернутися анонімно, не називаючи свого імені, прізвища і своїх даних, адреси і тому подібне.
Мирославе Миколайовичу, я дякую вам за те, що ви у нашій розмові розставили акценти напередодні відзначення Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, адже ця небезпечна недуга все ж таки набирає обертів і справді залежить у більшій мірі залежить від молодих людей, від свідомості їхньої, чи заразяться вони цією небезпечною недугою чи ні. Адже тут подбати потрібно все ж таки їм. Медики – це вже другорядний фактор, як на мене. Я дякую вам за розмову, нашим телеглядачам я дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних і будьте здорові!